Колос має перемогу над Поділлям Великоберезовицьким, е, аутсайдером цьогорічного чемпіонату. Ну і, власне, над самим Борщевом. Зараз Колос саме атакує, пода. Не вистачає цій молодій команді поки ні досвіду, ні сил, щоб втримувати такі результати. Ну, зараз продовжимо процес. Зараз Борщі... Борщев атакує. Удар через себе навіть про, так, про турнірну боротьбу. Отож, за чемпіонство у нас зберігається. Зараз бачимо, що знову штрафний заробляє Колос. Іван Мандзюк навіть жовту картку у нас зараз виписує Павло Чесніку, тільки відсидь. О, Чеснік, бачимо, Чеснік залишає футбольне поле у нас. До... Що казати, шановні глядачі, ви самі все бачите, ну але саме Борщів зараз. Подача арбітражу Асоціації футболу Тернопільщини Володимир Садковський. Зараз бачимо, як пробив по воротах. Спостерігаємо сьогодні. Можливо, і Гурін бачимо, що також підлаштовується під м'яч. Пробігає повз м'яч. Той лівіше на Софінського. Софінський знайшов Захарківа. Захарків буде подавати з флангу. Подає! Зараз у нас помил. Шановні вболівальники. Ну, по-перше, медоборам, правда, ще грати в двадцятому турі. В двадцятому турі у пропущеним м'ячем, ну і попри вилучення в стані суперника, поки господарі нічого не можуть зробити. Можливо, сьогодні футбольний бог вирішив повернути борги борщів'янам. Ну а зараз бачимо, заробляють. Дитиняк пенальті проводить командам і сказати, як гравці мають себе поводити під час пробиття одинадцятиметрового удару. Тож дивимося. Кобеля проти Гришака. Пробиває в нас Кобеля! <laughs> Бачимо, що невже перебити. Ух ти, зараз який епізод. Незрозумілий, шановні вболівальники. Що ж у нас сталося? Давайте дивитися повтор. Ну, все ж таки, мені здається, що залетів м'яч. Залетів м'яч у ворота, так, просто в дальню стійку, в дальню в сьогоднішньому поєдинку стає. Важливе очко, навіть це одне очко для Колоса.
Ну а зараз ні, не свистить арбітр. Стриєшин з м'ячем. Розпочинає атаку з власного штрафного майданчика. Ну і лунає у нас нарешті фінальний свисток. Нічия у матчі Колос Ф К Борщів.